Місткі кофри, бензобак на 18 з гаком літрів, високе кермо, щось цікавеньке в моторі, прямоточний вихлоп, прямоточний впуск, широкополосні лямбди з тюнером Screaming Eagle, тому, можливо, навіть на заряді. В цілому Sport Glide дуже чудова моделька як для пересування по місту, так і для дальніх подорожей. Друзі, привіт! Ви просили детальніше, робимо детальніше. Показую, розказую реальний кейс цього року. Купили клієнту Sport Glide 2020 року на аукціоні Copart по фінальній ставці 2800. Далі я пройдусь по пошкодженням, по відновленню і в фіналі розкажу, скільки це коштувало, і порівняємо, скільки це коштує в Україні. Був запит від клієнта, мот вже на М8 моторі, на новій рамі і з ціною вже під ключ відновлений 11 500. Ми продивились варіанти, продивились, зробили прорахунки. Одразу сказав я йому, що запит малоймовірний, і якщо вийде, то це буде там умовно ціна мотику на колесах, котрий буде їздити, але без косметичного ремонту. Тобто без фарбування, без якихось там замін деталей, котрі поцарапані і так далі. Спочатку клієнт хотів Lowrider S, ми спробували декілька лотів, ми не влазили в бюджет дуже сильно. Потім він сам мені скинув варіант, що давай спробуємо, може, Sport Glide. Sport Glide – це не сама найпопулярніша модель на аукціонах, але вона дуже цінується, в Україні і, в принципі, серед водіїв, тому що він легкий, маневрений, в нього є місткі кофри, в нього є швидкоз'ємний фейрінг, це прям міні-турінг. Тобто, якщо людині потрібен універсальний мотоцикл для їзди і по місту, і за містом, це дуже класний варік. Але на торгових майданчиках їх не так багато, нам просто пощастило. У нас був Sport Glide як альтернатива, він нам трапився і ми його купили. На пошуки і придбання цього мотоцикла в нас пішло близько 3 тижнів. Давайте подивимось, яким ми його купляли, на що ми розраховували і що в кінці вийшло. Це Sport Glide 2020 року з кофрами, відсутній фейрінг, але це швидкоз'ємна запчастина, її можна докупити завжди окремо. По пошкодженням. Пом'ятий бак, зломане кермо, заміна керма. Далі в нас є бак пом'ятий і зліва, і справа, розбитий спидометр ми бачимо, ключі присутні. Тран-тан-тан. На деяких фотках видно сильно пошкоджені кофри, що треба фарбувати, порізане сидіння, але сидіння вже Saddlemen, тюнінг багатьом подобається. Бачу, що потекла вилка, заміна сальників, треба ТОшку і так далі. По пробігу, пробіг був невідомий, але судячи з того, що замінена резина, то пробіг явно більше 10 тисяч.
Нас це не лякало, тому що у нас дуже обмежений бюджет і, в принципі, вибирали, ну, якомога дешевший мотоцикл. Виграли лот ми за 2800 доларів. Зі збором аукціону <clears throat> він став 3532 долари. Комплекс по оплаті лоту, доставці по Америці та доставці мотоцикла в Україну обійшовся клієнту 2554 долари. Плюс до цього були митні послуги, це ще 2566 доларів. І наші послуги тут склали 500 доларів. В підсумку цей мотоцикл в такому стані, як ви його бачили на фото, приїхав до нас в майстерню за 9150 доларів. На мою думку, це, ну, дуже непоганий лот, дуже гарно куплений. Насправді я, ну, сам сумнівався, чи вийде в нас так дешево привезти. Далі по роботам по відновленню. Спочатку ми пройшлися по дефектовці, узгодили з клієнтом прайс. Все відновлення з фарбуванням, з повним ТО, з заміною всіх рідин обійшлося клієнту 3400 доларів. Ми вилізли з бюджету на 1000 доларів, але у нас повністю пофарбований мот і замінені всі деталі, котрі були пошкоджені. Тому, в принципі, за 12,5 тисяч дуже непоганий мотоцикл. На доставку цього мотоцикла пішло приблизно 3 місяці. Його доставили не в Європу, його доставили в Одесу, в порт Чорноморськ. Було трошки ризиковано, але всі згодились і все в нас вийшло добре. Ну і на відновлення в нас пішло близько 2 місяців через велике завантаження майстерні. В принципі, можливо було б зробити швидше, але була велика завантаженість. Так, давайте ж подивимось, скільки коштує Sportglide зараз в Україні. Я відкрив Авторія. Всього дві пропозиції на нашому ринку. Sportglide 21 року 17 тисяч доларів і Sportglide 18 року 15 900. Новий такий мотоцикл ще минулого року можна було придбати приблизно за 25 тисяч доларів. Вторинний ринок в нас 17-16. Наш варіант вийшов 12 500. Ось і рахуйте, чи вигідно приганяти з США. Ось вам прикольний кейс, котрий підтверджує, що мотоцикли з аукціонів купляти можна, що це буває дешевше, тому що? Просто воно якось дебільно, це дешевше, а буває і не дешевше. Буває всяке. Лотерея. Підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання, ми все читаємо і далі буде більше.